Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я хотів би вам показати ціни на сири Сьогодні у нас двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року.
В магазині Варус.
Я не бачу сенсу озвучувати те, що ви зараз бачите, тому що і так зрозуміло, яка ціна. І в основному це ціни йдуть, те, що ви зараз бачите, сири, які нарізані за сто грам. Дуже багато зараз щас знижок на сири, тому є що обрати. Вибір дуже класний. Подивіться на ціни, якщо біля вашого дому є ну і ви захочете купити сири якісь, то обов'язково завітайте в цей супермаркет і обов'язково ви щось для себе ви оберете.
Магазин Варус.
І оберете іменно за тою ціною, яка вам більше всього підійде. Дійсно, сири не дешеві, але завжди хочеться себе побалувати чимось таким смачненьким. Тому дивіться на ціни, запам'ятовуйте, якщо щось вам понравиться, записуйте. Обов'язково, якщо вам подобається такий огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписалися. Ну а далі, я думаю, буде цікавіше. Канал тільки розвивається, я ще думаю, який формат цих роликів робити і як доносити ту інформацію про знижки, про акції в супермаркетах міста. Тому дякую, що обрали мій канал. Далі обов'язково буде цікавіше. Також хочу зробити такий невеличкий анонс. Після цього ролика про ціни на сири я хочу випустити ще серію роликів. Це будуть ціни на м'ясну продукцію, на ковбаси в магазині Сільпо. Потім будуть ціни Варус, АТБ. В общем, далі буде обов'язково цікавіше. І якщо щось вам не подобається, обов'язково пишіть коментарі. Я разом з вами буду робити той канал, який буде подобатися вам. Дякую ще раз. Дивіться.